Пояснити біль називається. І я хочу сказати, що це мотивація для того, щоб ви побачили, що все ж таки магія маленьких рухів відбувається, методика Фельденкрайза як найкраще показує, яким чином може знизитися біль, чутливість змінитися організму, тому що під час болю чутливість збільшується. Рівень чутливості. Отже, приготуйтеся. Зараз ми з вами перейдемо до презентації, і якраз з цього слайду ми і почнемо. Explain Pain, вже на друге видання, пояснити біль, Девід Батлер, Лоримел Мозлі. Вони знаходяться в Австралії, їх інститут називається Нейроортопедичний інститут Австралії. Це не єдина книга, яку вони видали, декілька ще є робіт, а також курси, які вони теж запроваджують і запроваджують їх на всіх материках нашої планети, через свій інститут, через свої філії, готують спеціалістів, які можуть давати опору людям, які страждають від болю, від постійного хронічного болю, пояснюючи, що відбувається з їхніми тканинами, пояснюючи, що відбувається з нервовою системою тоді, коли нервова система, тіло, розум. От у нас як найкраще можна підкреслити, підкреслити якраз ідею, головну ідею, що біль може стосуватися і тканин, а може стосуватися відношення вашої нервової системи до системи захисту вашого організму. Ну, начебто воно розділяється, а насправді все дійсно все єдине, цілісне. І хотілося б, щоб ми з вами зрозуміли, як ці механізми цілісності працюють і що ми можемо усвідомлено зробити і в тих моментах, коли все ж таки біль буде у нас присутній. Ми без болю не зможемо, тому що біль – це сигнальна система тканини, біль і нервова система – це тіло, розум, біль. Десь от можна ще такий заголовочок цього слайду написати. І тут у нас буде графік, на якому ви будете бачити момент травми, ну, якесь травмування, давайте якесь умовне травмування, чи а, чимось ви порізалися, чи, можливо, ушкодження якоїсь тканини. Звісно, тканин у нас багато в нашій, в нашому організмі виділяють декілька видів тканин, і, у, наприклад, шкіра, епітеліальні, ну, шкіра – це просто окремо, а тканина – епітеліальна тканина, а також сполучна тканина, до них також відносяться і безпосередньо те, що ми з вами вивчаємо фасцію, апоневрози, зв'язки, м'язова фасція, пухка фасція, а також хрящова тканина, м'язова тканина – це окрема вже ідея, кров – це теж тканина нашого тіла, і нервова тканина. І у всіх цих тканин є певний термін, в який вони будуть виліковуватися, відновлюватися. Ось момент травми. Пригадайте свою якусь незначну травму. <laughs> Я б не хотіла, щоб ви зараз занурювалися в свій біль, такий хронічний. Просто хотіла би, щоб ви подивилися на прикладі. Добре? Час загоєння – це дні або тижні. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про сполучні тканини, то загоєння відбувається до шести місяців, в залежності від щільності цієї тканини. Рівень болю. Ну, звісно, в момент травми він різко буде підніматися вгору, і потім, по мірі того, як буде відбуватися спочатку запалення, біль це буде супроводжувати запалення, це добре, це сигнальна система, біль – це сигнальна система нервової системи. Потім через певний час будуть залучені всі можливості, спроможності, властивості інших тканин, імунних, імунної системи нашого тіла по захисту цієї ділянки для того, щоб вона або зрубцювалася і потім відбулось відновлення, ремоделювання. Тут ви бачите на графіку, як біль поступово заходить униз, входить вниз по мірі того, як відбувається загоєння. Часто навіть ще тоді, коли тканини не загоїлись повністю і не відбулося ремоделювання, то біль вже відступає. Ну, така, такий гострий біль на перших так, часах, днях, можливо, десь тиждень, <laughs> в залежності від якої стратегії ви, ви будете відштовхуватися, взаємодіючи з цією травмованою тканиною. Але це більш, і цей, цей графік для болю, який більш пов'язаний з тканинами, тобто з відновленням тканин, і він поступово загасає. Але біль може бути менш пов'язаний з тканинами, а він пов'язаний з попереднім досвідом, з якимись упередженнями, думками, обставинами і всім тим, що було навколо вас, коли цей біль разом з травмою підійшов до вас. Ви бачите розголудження, тобто він буде затихати, потім підніматися знов, можливо, щось буде нагадувати ці обставини, в яких ви знаходилися. І це ми можемо відслідити, а можемо не відслідкувати. Це може бути автоматична, звісно, автоматична реакція нервової системи, бо вона захищає від будь-якого реального або нереального, вже не реального в цей момент болю, але е, пам'ять і досвід попередній буде підтягуватися під е, активність нейром'язових і навіть не так, нейро, нейронних мереж, не м'язових, просто нейромереж, тому що цей біль може не бути пов'язаний з станом тканин, вже може бути не пов'язаний з, ткан, з станом тканин.
І тут ми можемо познайомитися з двома стратегіями. Якщо ви пам'ятаєте, я посилання зроблю на попередню нашу а, практ-, теорію з попередньої практики на минулу, минулу суботу, яка була, де ми з вами бачили такий великий малюночок на роздоріжжі. Була людина, яка обирала або стратегію уникнення болю, або ще одну стратегію, і третю стратегію ви можете тут собі пригадати, нагадати, яку ж стратегію ми з вами обираємо. Отже, стратегія уникнення болю, час, рівень активності, ви можете побачити початок болю, і от біль є, в тому діяльність якась відбувається, це активність наша. А діяльність буде відбуватися, і ви буде, людина буде стикатися з болем. Оп, і від, відійшла на півкроку назад, тобто це, ну, якби нормально, але ем, біль, якщо він перейде в свою хроніку, він буде не відповідати загоєнню тканин, і буде наступна спроба, і буде ще наступна спроба. І мозок вчиться створювати біль все раніше і раніше. Це про збільшення чутливості. Вона так чи інакше в момент травмування і в момент запалення буде збільшуватися. Це абсолютно а, природний такий і дуже гарно, що він у нас є механізм захисту болем, а, але і через збільшення чутливості цієї зони. Тобто ми з вами потроху, потроху рухаємося для того, щоб в, в цій нашій теоретичній частині, щоб зрозуміти, як клітина влаштована, як влаштовані її зв'язки між внутрішнім клітинним простором і зовнішнім клітинним простором, позаклітинним простором, що відбувається в процесі обмінів, які процеси відбуваються, як збуджуються. Мені б хотілося, нас, <laughs> в мене була така, ну, я підготувала два варіанти. Сьогодні про біль розповісти, і другий варіант розповісти про потенціал дії нейрону, як він збуджується. Але все ж таки вирішила дати мотивацію для того, щоб ми зайшли в збудження нервової тканини, нейрону через збільшення чутливості, відкриття каналів, по яких будуть проходити іони натрію. <laughs> Що ви знаєте, це про іони натрію. Мозок вчиться створювати біль все раніше і раніше, і спроба за спробою ми відкочуємося в таких варіаціях уникнення болю, стратегія уникнення болю в тривожність, в депресивний, можливо, стан, бо зменшується звичайний рівень активності. Він і так буде зменшуватися від гострого болю, звісно, але з певним часом він має відновлюватися, він має відновлюватися. Тому стратегія розуміння, що відбувається з вашими тканинами, в який певний час, менше невизначеності вам дає усвідомленість і впевненість. І оце запорука того, що поступово разом з вашим <laughs> розумом, тілом, разом, можливо, з лікарями, які ем, будуть допомагати вам, Оце все вони не зможуть вам пояснити в процесі вашої зустрічі, вашої консультації з лікарем. Оце потрібно знати окремо взятій людині для себе, для того, щоб взаємодіяти з тілом розумом, власним тілом розумом. Стратегія перемоги над болем. Ну, я, наприклад, відношусь до цієї <laughs> категорії людей, відносилася і в певній мірі теж відношусь, досліджую такі стратегії тоді, коли боляче, але я скрізь біль буду там щось робити деякий час, а потім хм, не буде недієздатність. І це таким яскравим прикладом в мене було, коли я травмувала свою е- щиколотку, зв'язки на щиколотці, і така, думаю, зараз я пігулочку вип'ю <laughs> знеболювальну, вона, звісно, чутливість знизить, і я буду ходити, і це буде запорукою того, що тканини будуть знаходитися в русі, тому що, в принципі, рух – це лосьйон, це точно нам потрібно рух, але який рух? І я якби не розрахувала, що знизила чутливість свого, свого апарату, <laughs> чи апарату реагування і м, переборщила. І нервова система думає, та ні, <laughs> дівчинко, давай потримайся. І чутливість ще і ще і ще збільшувала. І я так все відчувала це і розуміла, як це, як то кажуть, по писаному, <laughs> що в якийсь момент така, стоп, а що ж це за стратегія? Стратегія перемоги над болем в мене була, але можна також тут побачити, що теж буде зниження рівня активності. Поки я не відпочила, не стала менше ходити і дала собі варіант тоді, ну, в тому моменті знижувати рівень руху до моменту виникнення болю та гострого. Це не стало, ну, було, не було початком відновлення. Зв'язок між болем і змінами в нервовій системі. Дуже класний малюнок, модель, яка вам буде в нагоді, щоб ви візуально побачили, що є і як змінюється. Тут ми бачимо до травми такий Еверест, <laughs> можна сказати, чи велику високу гору, гору, де на вершині є надлюдські можливості. Ну, наприклад, для мене це точно надлюдські можливості рухатися так високо вгору на Еверест. І там, звісно, небезпечно. Для того, щоб уникнути незворотних змін, у нас є початкова толерантність тканин, тобто, звісно, вони тут витримують, але вже на рівні знаходяться перед надлюдськими можливостями, тобто початкова в дотравмованому стані. Запам'ятайте, початкова толерантність тканин. Вони функціонують на межі своїх можливостей, але не ушкоджуються. Але нервова система їх захищає рівнем боле, болю, який знаходиться нижче, ніж ця початкова толерантність, момент, рівень їх ушкодження до неповернення. Захист болем – це наша сигнальна захисна система. І ви бачите відстань між початковою, умовно, толерантністю тканин і захистом болем. Так, це було до травмування. Що буде після травми? Ну, різко буде знижуватися функціональність, і у нас з'явиться нова межа толерантності тканин. Вона понизилася, ви бачите, наскільки вона понизилася. В цей момент чутливість нервової системи буде виникати на новій межі. Тобто захист болем у нас буде настільки нижче, ніж захист болем, який був на початку, до травми. Тобто ви будете тільки подумаєте рухатися, чи будете рухатися дуже, ви будете отримувати біль. Це збільшення чутливості, така реакція наших тканин на захист від більшого руйнування і для захисту в процесі відновлення. І, в принципі, у нас будуть стратегії руху, тому що рух буде завжди, ну, просто єд... <laughs> чи не єдиним способом, не беремо знеболювальні препарати, а в принципі єдиний спосіб, який буде запускати механізми обміну і запускати відновлення. І в якийсь момент рух ви можете починати робити, відчуваючи навіть нову межу захисту болем. Вона починається на якомусь етапі, але спалах болю, тобто такий момент, в якому ви вже не можете рухатися, буде вище. Отут він спалах болю. І жирним таким шрифтом або жирною лінією тут виділена базова межа чи рівень для тренувань, для ваших можливостей. Це може бути також не тільки рівень, амплітуда, а також швидкість, а також довжина вашої рухової діяльності. Якщо ви подумаєте, що ви, наприклад, відну, подумаєте про те, що вам, як ви ходите, виникає біль десь приблизно на тридцятій хвилині, може виникнути в нозі, в стопі, в попереку, де-інде. Ви відчуваєте це і ви знаєте, вже там засікли, що через тридцять хвилин знижуємо в перебування в цій руховій діяльності. Відстань зменшиться, звісно, і час перебування в руховій діяльності. Базовий рівень, він має бути нижче, ніж в момент спалаху болю, і трохи вище, ніж нова захисна лінія вашого болу, болю для того, щоб захистити тканини.
Сподіваюсь, тут зрозуміло, що у кожної людини буде оцей рівень, нова межа, в залежності від довжини продовження цього хронічного стану, вона буде зменшуватися, ну тут як буде показано на цій картинці, а чутливість буде збільшуватися. Чутливість збільшується рівень, а нова межа захисту на цій представленій картині гори буде нижче. І ми з вами тепер можемо сказати, що ми можемо перенавчити мозок за допомогою отакий, такий складний, така складна назва ступінчастої незахищеності. Тобто тут е, бажання показати, що цей момент, коли ми використовуємо ці знання і рухаємося з урахуванням нових рівнів тканин, толерантності тканин, тканин, е, рівень захисного болю. У нас ступінчаста незахищеність, тобто ми знімаємо оці лати захищеності і поступово-поступово піднімаємо рівень. Ви бачите жирна лінія, яка буде піднімати рівень, з якого ми починаємо тренуватися поступово, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем і, можливо, рік від року. Нова межа, межа толерантності буде підніматися, можливо, вернеться, можливо, не повернеться до тої, що була до травми. Це залежить від багатьох факторів. Нова межа захисту болем, ви теж бачите, вона починає підніматися, підніматися, спалах болю, він теж буде <laughs> разом з цим підніматися, але і буде підніматися міс, ну, рухова діяльність і тренування. Ми, я перерівнюю тут в даному випадку тренування з руховою діяльністю. Рухова діяльність може бути будь-яка. Я сказала про похід на вулиці, це може бути положення сидячи, чи навпаки положення стоячи, ну, тобто будь-яка рухова діяльність, яку ви можете відмітити, в якій руховій діяльності у вас відмічається біль. Ось так, це <laughs> вже наступна, наступний слайд, який я підготувала для наступного нашого заняття. Отже, сподіваюсь, вам було цікаво. Ви винайшли якісь співвідношення зі своїми підходами по відношенню до болю або по відношенню до того, як стало зрозуміліше, в принципі, це працює, але для того, щоб детальніше розібратися, нам потрібно все ж таки занурюватися у клітинні процеси, наші клітинні історії наступним разом. Якщо є питання, я прошу залишитися і наприкінці нашого заняття їх написати, а ми з вами будемо переходити до нашої практики. Практика методики Фельденкрайза.